Коротше, така от шкодовочка. До речі, з специфічною комплектацією. Не RS, я навіть не знаю, що то за комплектація. Need EGR, DPF off. Ну і логічно, що чіп тюнінг. Ні, такої RS. Коротше, RS, значить, у нас би мало бути 170 коней. І якщо піде мені з усіма матюками по обіді, буде дуже добре. Треба, треба, треба. Добре, перечитаємо ще цю штуку. Коротше, тут такий дикий. Аж сюди зажигання треба включати, що буду нажимати паузу. Ну, коротше. Ух, якщо він буде вичитуватися. Ні, паде. Мені би акумулятора хватило. Так, підписуємо теж немаловажно. Так, підписали. Компліт, добре. Дуже добре. І тепер пересилаємо завжди хочу сказати Сірому, але ніякий вже не Сірий. Сірий дотепер було, може. Тепер Сергій. Так що Сергій. Сергій. Сергій ловить прошивку зараз. Як ловить? Приймає через пошту і відсилає мені готово. От, правда, я не знаю, чи мені зайде записати, тому що там багато було всяких табличок. От чи дасть мені записати по OBD, чи так і треба буде гітак доставати. Хотів зняти ваш лист надіслано, передумав, але дивіться, яка реклама. <laughs> Потрібен вишуканий пам'ятник. Надіюся, штучний інтелект тут ні до чого. Взагалі не знаю, <laughs> звідки воно взялося. Коротше, так. Геть закрите то. Закривайся, зараза. Так, прошивка вже є. То радує.
Копірувати. Копірувати. Light Tune. Коротше, ми вибрали легенький тюн, тому що це є резка, їй давати повного тюну то не вартувало би. Коротше, якщо ви маєте гейтак, то не робіть те, що я роблю, тому що тут вам 150 разів буде то пояснення. І реально треба робити гейтагом, але. Ну, але можна попробувати зробити кесом. Якщо привалю блок, то буду мати нині до ранку чим займатися. Як мінімум, якщо воно ще підніметься. Тому що може бути таке, що засне просто блок. Краще робити через кейтак розборкою. Просто не маю фізично. Ні, тут не пояснення. Не хочу вскривати комп. Отак. Якщо піде, то піде, не піде, то будемо вскривати. Так. Окей. Включаємо запас. Ще одне таке попередження, яких не варто ігнорувати, але. Ну і живлення таке собі мінімальне. При такому живленні також не рекомендую шити. Акумулятор такий слабенький. Ну, але я не рекомендую, але нажимаю. Головне, щоб вентилятори зараз не включилися і не посадили його до кінця. Або він просто відтепер не пішов. Маю надію, о, збавляє, збавляє. Ну, мало би збавити десь до 8 минут. 10. 9. Ну, мало би все бути добре. Маю на то надію.
Почитав на Кармастері, хто пише, хто не пише перед тим, все ж таки. Що рекомендую теж читати Кармастер, якщо ви хочете бути нормальним майстром. Там дуже багато нормальних людей. Зараз проблема в тому, що він рускомовний, і я там просто навіть не пишу нічого. Ну і все. Ну, багато що залежить від чіповщика. Тобто реально Сергій сказав, вичитуй. Не лінуйся, як він то мені переважно говорить, бо я переважно більше переживаю, ніж... Тобто я навіть не дозаробляю інколи, щоб не ризикуючи. Але зараз я йду на великий ризик. Логіка, звичайно, така собі. Кому цікавий чіповщик Сірий, то завжди Сергій. То номер даю. Номер і цей буде на відео. Пишіть, дзвоніть. Співпрацюйте. Рекомендую. Так, і передостанній момент добра. Оцей. Але що передостанній? Воно ще пройде аналіз, ну, проаналізує, а передостанній через те, що останній зараз заводка буде. Так. Тут ми зробили. Ну і такого поставимо відео. О, як воно. Якщо чек засвітився, то вже добре. Все. Бомба ракета. Можеш дзвонити. Лишилася тільки одна проблема – вигнати чорного. Чорний дуже боїться грому і дощів. І вигнати його звідси майже нереально. Чорний, на двір. Давай, не дурака, не рубай, на двір. Там нема вже грому, давай. Давай, мені треба їхати додому. Я хочу купити пиво, хочу випити пиво. Давай, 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 бо буду тебе знімати. Чорний. Не заставляй мене кричати на тебе. Бігом, на двір. На двір сказав. Кому сказав на двір? Нема грому, давай. Слухай, я останній раз так корову виганяв, як мені було 12 років. Як тебе. Ну, вибачай. Трохи мокро. Все, розберешся. Чорний. Ну, а ти ще би куди зайшов? Що, муха? Що? Чорний. Чорний, аж туди заліг, ти тепер не можеш залізти? Ну, я тобі що, винуватий чи що?
Муха! Давай ще ти мені свалюй. А ну свалюй. Давай.